Добрий день, з вами Освітній центр «Максимум» і Ярослав. І давайте ми сьогодні поговоримо про функцію, бо завдання на функцію мені насправді дуже подобаються. Функцію можна буквально читати як відкриту книгу і нічого насправді не розв'язувати, а так лише прикидувати відповіді. На рисунку зображено графік функції, ось вона, визначено на проміжку. Проміжок, коли кажуть визначено, це мається на увазі іксові його значення. Укажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції на проміжку. А от значення функції це вже по y. Тобто значення функції це по y, значення аргументу це по x. Ну або проміжок також нам дають по x, і цей проміжок також по x. Ну давайте по x дивитись. Від нуля до п'яти. Ось вони. Ну, найменше значення, тобто найнижчий y у нас ось тут, це один. А найвищий, ну, в точці п'ять, відповідно. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, яке складне завдання. Треба порахувати клітинки. сім. Ну і вкажіть різницю. Різниця між сімома і одним – це шість.